Всім привіт, мої дорогенькі! Після того, як зранку гарно попрацюєш, можна насолодитись чашечкою смачної кавусі. Ну, кавуся в мене, ясне діло, вже номер 2. А що я зранку робила? Обчехвостила свої розулечки, тому що вже душа болить, ну, на їхній такий вигляд. Ну, але зараз все ок. Пізніше вам покажу. Ясне діло, що зараз вони майже не цвітуть, мало де залишилась квіточка, але нічого, випустять нові пагони і буде новий цвіт. Всім хорошого дня, хорошого настрою і смачної кавусі.
Усміхнена, легка, мов щастя, добра завжди бажаєш всім. За що не візьмешся, все вдасться, пильнуєш, мов орлиця дім, ти не боїшся слів у спину, що кидати так люблять всі, боїшся за дітей і родину, батьки жили, щоб до ста літ. Сильна жінка, любові він тобі одній. Сильна жінка, і сила в слабкості твоїй, красива.
І вже жарить. Я ото чого і встала раненько, думаю, піду, поки сонце ще не піднялося тут за хатою. Зразу у нас там тінь, так хоч понавожу лад у розах. А вже пізніше буде жарко, то що ти зробиш? Нічого не зробиш. Треба ще в магазик з'їздити, вибрати кабачки, то сьогодні закрию, може, лечо. І ще мені дали один рецепт, ну, дуже смачного торта. Тому хочу купити всі інгредієнти. І якщо буде все ок, ну не сьогодні, а завтра точно приготуємо.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show.
Герої, нам треба побити злодіїв від людей. Ти нам йдеш чи не йдеш?
Йду. Куди йти? Отак.
Вона не хоче крем.
Бруле, в неї є Олег, в неї є Олег. Вона найде.
Ну що, в нас другий день свята. Сьогодні ми святкуємо з друзями Ореста. Це дітки, з якими він проводить, не знаю, 60% свого вільного часу, так, Орест? І тому зробили невеличке свято в нас тут на районі. І зараз йдемо. Йдемо, Орест? Пішли. Там вже перші друзі будуть приходити. Треба зустрічати. Йдемо.
Привіт! Що ти мені
Що ти мені подалив? Що ти мені подалив?
Почекай, доставай.
І що ти мені подалив? Ого! Нічого страшного. Орест, ну подарунки не закінчаться. Дуже дякуємо, Гордій.
Нема за що.
А це квіти мені?
Так.
Цілуватися будемо? Не будемо? Насправді дуже довго думала, як пригостити гостей, як краще зробити. І, звісно, я обрала фуршет від Ганок. В Чернівцях, мені здається, це просто топ. Виїзний фуршет, хлопці вже накривають нашим гостям. Ми очікуємо всіх наших друзів. Дуже красиво, дуже апетитно все виглядає. Гляньте, як класно. Вау, і розкішно виглядає, і красиво, смачно. Ми вже скоро починаємо. Мені здається, взагалі ресторан «Ганок» і не потребує ніяких додаткових рекомендацій, тому що їх знають в Чернівцях всі, і це дійсно кейтеринг номер один. Виїзний, будь ласочка, все, що треба, банкети, будь-яка подія. Ви можете спокійно робити замовлення в ресторані «Ганок».
Вона! Це хто такий до нас йде?
Це ж пес Патруль! Давайте всі з ним обійматися! Супер!
Ми будемо повторювати за Андрієм, окей? Давай! Давай!
Що таке?
Привіт! Як тебе звати?
Мене Софія звати.
Софійка, скільки тобі років?
3, 6 місяців.
Нічого собі! А скажи, будь ласка, а ти піцу їсти любиш?
Да.
Любиш? Супер, я теж люблю. Давай п'ять. Клас, передаш люблю, давай п'ять. Клас, перед...
Привіт.
Молодець!
Привіт.
Молодець!
Народженням бажаємо тобі всього найкращого, щоб ти слухав маму з татом і щоб ти був здоровий. Бери, це тобі від Матвійчика. Тримай. А ти до того бери пакетик, будеш дивитись, добре?
Андрюша, почекай.
Обніми Ореста. Ні, не хочеш?